Пройшов рік, а покараних за розкрадання міського бюджету немає. двадцятого вересня на всеукраїнських сторінках ЗМІ почали з'являтись результати державного аудиту бюджету міста Прилуки, який відбувся у вересні дві тисячі двадцять першого року, в ході якого виявлено фінансових порушень на сорок один мільйон гривень. Укрнет з посиланням на інформаційний портал Челайн пише.
Зокрема, управлінням житлово-комунального господарства здійснено зайві видатки коштів міського бюджету на оплату ремонтно-будівельних робіт трьом підрядникам, якими завищено обсяги та вартість ремонтно-будівельних робіт у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцятих роках. Також у дві тисячі двадцятому році проведено оплату за розроблення проєкту кошторисної документації в сумі триста двадцять шість тисяч сімсот гривень без проведення виконавцем обов'язкової експертизи, як передбачалось умовами договору.
Руслан Якушев, журналіст, автор статті на інформаційному порталі «Антикор», висловив власну думку з цього приводу, підтверджуючи її незаперечними фактами.
Але найцікавіше стосується улаштування покриттів із гарячих асфальтобетонних сумішей, улаштування основи під тротуари у більшості обсягах, ніж передбачено договором, бо дороги й тротуари в Прилуках – то тема, якою місцева опозиція б'є міську владу вже ось років десять-п'ятнадцять. Справа в тому, що підряди на виконання цих робіт всі ці роки одержують структури, афілійовані з народним депутатом від блоку Юлії Тимошенко Валерієм Дубілем. Назви фірм міняються, але не міняється якість робіт. Через півроку весь асфальт перетворюється на ями.
На початку дві тисячі двадцять другого року події також висвітлювали дане питання. Деякі депутати Прилуцької міської ради були відверто обурені діями міського голови. Всі матеріали ревізії передано до слідчого відділу Прилуцького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Чернігівській області, які за результатами їх розгляду долучені до кримінального провадження за ознаками кримінального правопорушення. Проте від оголошення результатів аудиту пройшло більше аніж півроку, а правопорушників досі не покарано, каже Володимир Назім.
Жодної реакції з боку правоохоронної системи не відбулося. Хоча порушень там достатньо, де вбачаються і ознаки кримінального характеру, е, порушення з боку і адміністр-, і адміністративні порушення, так і в цьому аудиті майже через кожну сторінку висновки підтверджують неефективне використання бюджетних коштів.